А ви знаєте, де зараз компанія Avon? Так, та сама каталог якої бажала кожна дівчинка не лише щоб натерти собі зап'ястя і потім пахнути весь день, але і для мрій. Перегортаючи кожну сторінку, особисто я мріяла про все, все, що було в цьому каталозі. Але де вони зникли, сьогодні поговоримо. В компанії Avon все починалося ще у 1886 році, коли Девід МакКоннелл продавав книжки і зрозумів, що жінки більше цікавляться косметикою, а точніше флакончиками парфумів, та ще й у маленьких примірниках. Так народилась California Perfume Company, яка згодом отримала назву Avon на честь Стратфорда на Ейвоні, міста Шекспіра. Прямі продажі вже були популярними, але вони не стосувалися саме косметики. Особливо продажі через представниць, які самі собою були рекламою продукції, бо користувалися нею. Avon не лише продавав, а давав жінкам можливість заробляти у часи, коли вибору було небагато. Каталоги стали символом 90-х і 2000-х років. Парфуми Today, Tomorrow, Always, губні помади, дезодоранти кульки – усе це було в косметичках мільйонів жінок. Але з часом прямі продажі втратили свою магію. З'явилися Sephora та локальні магазини в кожних странах, де можна було прийти, пощупати, понюхати, нанести, коли зручно тобі. Також і онлайн-магазини, інфлюенсери з рекомендаціями. Молодь уже не чекала каталогу, продажі падали, і у 2019 році Avon купила група Natura & Co. Що ж з компанією зараз? У 2025 році компанія Natura продала підрозділи Avon у шести країнах Центральної Америки за символічний 1 долар плюс борги. До слова, боргів 22 мільйони. Це частина великої реструктуризації. Компанія скорочує витрати та залишає за собою лише ліцензію на бренд і постачання продукції. Пріоритетом і головним споживачем зараз є Мексика та Латинська Америка, де бренд досі сильний і має величезну мережу консультантів. Що ж відбувається з брендом на українському ринку? Avon тут працює з 97-го року. Має офіс під Києвом і понад 5 мільйонів зареєстрованих представниць. Уявляєте взагалі масштаби раніше? Наразі замовити можна не лише через каталог, а й через мобільний додаток або онлайн. Асортимент лишається широким: догляд, декоративка, парфуми, аксесуари, навіть товари для дому. Avon уже не мрія кожної дівчинки, як у 2000-х, але бренд ще живий і намагається віднайти себе у новій реальності. А ви пам'ятаєте свій перший продукт від Avon? Купили б зараз щось, якщо б побачили той самий каталог, чи нахлинула вас ностальгія, і який саме цей продукт був би? Напишіть в коментарях.